Сьогодні, 30 березня 2024 року, на небі опозиція місяця до Плутона. Весь день, ввечері і вночі з 30 на 31 березня. Хочу привести приклад ситуації типової, що це означає. Місяць в ракі означає чогось бажати, а Плутон в Козірогі означає знищити, зруйнувати це бажання. Наприклад, я сьогодні домовився з людьми зробити акцію і її записати на відео, щоб у нас звіт про акцію були. Ми цю акцію зробили, я хотів цей звіт, а звіт не зробили. Тобто відео не ввімкнули і проект не записався. Плутон означає руйнування, тобто сьогодні можуть бути зруйновані якісь бажання, те, чого ви хочете. Але це перший поверхневий стиль сприйняття цієї ситуації. Плутон не просто щось зруйновує, а він зруйнує для чогось, щоб людина у чомусь зневірилася і почала робити по-новому. Тобто, і я зрозумів, що на майбутнє мені треба, по-перше, не покладатися, що хтось інший це зробить, а контролювати самому. Тобто опозиція означає оба полюси тримати. Тобто Плутон означає інспектувати, самостійно інспектувати. А також я придумав новий формат, при якому це не буде залежати від одної організації. Знак зодіака Рак означає одне щось скрите, таке консервативне. А робити такі проекти на ціле суспільство, взагалом у відкритому інтернеті, а не в закритому суспільстві в знакі зодіака Рак. І таким чином уникнути оцієї проблеми. Тобто Плутон руйнує не просто так, а він руйнує, це такий знак Плутона, що такий стиль загалом неприйнятний і треба робити поза межами цього стиля. Плутон – це дальня планета, і це означає, щоб зрозуміти, як краще, треба глянути далеко. Далеко за рамки, Сатурн означає рамки, а Плутон далеко за рамками Сатурна знаходиться, зглянути за рамки своєї, як ти це організовав. Таким чином, якщо сьогодні у вас щось не вийде і ви розгубитесь емоційно, це означає, що треба якось трансформувати цілком цю ситуацію.